Питання закінчення війни почало підійматися все активніше після того, як стало відомо про перемогу Трампа на виборах. Незважаючи на те, що офіційно Трамп вступить на пост президента лише на початку двадцять п'ятого року, вже активно обговорюють різні плани завершення війни. У західній пресі пишуть про те, як ці плани можуть виглядати. Офіційно у Кремлі нещодавно заявили, що Росія не готова до заморожування війни і що хоче продовжувати війну до виконання своїх заявлених цілей. Так це чи просто риторика, зараз складно сказати, однак у цьому випуску ми поговоримо про те, чому Росія і справді може виступати проти заморозки війни і як бачать подальший її хід. Перша причина – це перевага на полі бою та активний наступ. Росія зараз перебуває у досить вигідному положенні на полі бою і повільно продавлює українську оборону по усім напрямам. З С У перебувають у кризі, це пов'язано із вичерпанням ресурсів, проблемною мобілізацією та просто з проблемами у командуванні. Та й сама Росія має серйозніший запас міцності, тому може зазнавати великих втрат на полі бою і, по суті, нічим не жертвувати. Для України втрати на полі бою відчуваються суттєвіше, хоча б тому, що мобілізаційний потенціал у рази менший. Поки Росія матиме таку перевагу, навряд чи Кремль збирається відступати, бо розуміє, що заморозка війни зараз невигідна і що армія Росії у найближчому майбутньому зможе захопити ще більше територій. Зрозуміло, що вже навряд чи у Кремлі розраховують на захоплення всієї України, проте повне захоплення Донбасу здається реальним завданням. Ще важливим чинником у цьому плані є окупація Курщини. Ймовірно, Кремль не захоче вести перемовини, доки З С У утримують цю територію і тому хочуть для початку її відвоювати, щоб Україна втратила свій козир на переговорах. Зараз там також відбувається наступ, наскільки він буде успішний для Росії ще невідомо, але Кремль у будь-якому разі витратить усі свої можливі сили на визволення Курщини. Друга причина – Путін вважає, що час на боці Росії. Початковий план швидкого захоплення України провалився, і в цілому двадцять другий рік став для Росії скоріше невдалим. Російська армія зазнавала поразок і регулярно відступала. Проте вже через рік війни Кремль переймає нові правила війни та розуміє, що перемогти зможе лише війною на виснаження, втягнувши до неї Україну. Війну на виснаження, як правило, виграє сторона з найбільшою кількістю ресурсів, навіть без серйозного руху ліній фронту. Очевидно, що Росія має куди більші ресурси, ніж Україна. Це стосується буквально всього, починаючи від населення України, закінчуючи сировиною та промисловістю. Таким чином, довга війна призводитиме до поразки менш ресурсного противника, на що сподівається Путін і в чому полягає сама логіка війни на виснаження. Водночас у Кремлі бачать, що західні країни не готові витрачати свої суттєві ресурси для допомоги Україні, тому Росії не загрожує перевага України завдяки союзникам. Більше того, безпосередньо Захід також побоюється вступати у війну, що дає Росії перевагу у людському потенціалі.
Третя причина – це внутрішні проблеми України. У Кремлі спостерігають за проблемами всередині України і бачать, що з продовженням війни вони посилюються, що може стати виграшною стратегією для Кремля. Путін якось сам проговорився, що очікує в Україні сімнадцятий рік, тобто революції, переворотів чи громадянської війни. Проблема України у тому, що суспільство дуже серйозно відчуває війну на собі. Вона так чи інакше торкнулася буквально кожного громадянина України, хтось втратив будинки, хтось своїх близьких, а хтось перебуває прямо зараз на війні. Все це посилюється проблемою розриву суспільства та влади, українське населення відчуває несправедливість у суспільстві, а під тяготами війни це відчувається у рази сильніше. У свою чергу війну у Росії практично ніхто не відчуває. Відчувається вона лише найближчими регіонами, які перебувають на кордоні з Україною, а також людьми, які безпосередньо залучені до воєнних дій. Окремо варто зазначити, що абсолютна більшість таких людей була залучена на війну добровільно і ніхто їх не змушував туди йти, на відміну від обов'язкової мобілізації в Україні. Про специфіку російської мобілізації в мене є окреме відео, можете глянути. За підсумками, поки українці поголовно відчувають тяготи війни на собі, росіяни її навряд чи відчувають і нічого про неї не знають. Це створює ситуацію, що розгойдування суспільних невдоволень в Україні у рази вище, ніж у Росії. Більше того, російська влада вже навчена довгим досвідом, як боротися з невдоволенням та масовими виступами, на відміну від нинішньої української влади. Четверта причина – це втома Заходу від війни. На цьому наративі Трамп став президентом Сполучених Штатів, і така тенденція відчувається по усім західним країнам. Довга війна в Україні вже не приковує стільки уваги західних країн, а підтримка згасає. Багато західних лідерів вже не проти того, щоб війна якимось чином завершилася і питання остаточно було закрито. Дане відчуття складається з багатьох причин. Просто через тривалість війни війна стала рутиною і вже не викликає тих емоцій. Це стосується суто браку можливостей для допомоги Україні, багато країн виснажені військово та фінансово і фактично не мають серйозних можливостей для допомоги. Ще важливим чинником стало питання доцільності постійної допомоги Україні, на чому наполягали ті самі республіканці та їхні виборці. Основний наратив такий: усередині нашої країни є багато невирішених проблем, а чинна влада витрачає колосальні ресурси на допомогу якійсь далекій країні. Це також резонує серед європейських виборців. П'ята причина – відсутність загроз для Путіна. До двадцять четвертого року стало зрозуміло, що режим Путіна міцно стоїть на ногах і що його становище є досить стабільним. Початок війни у двадцять другому році, санкції, внутрішня реакція суспільства та інші виклики стали справді випробуванням для режиму Путіна.
Вперше Кремль зіткнувся відразу з такою кількістю проблем та погроз, що, здавалося, режим не витримає. Тоді навіть пророкували спробу перевороту, вона буде пізніше, але нічого не змінить. Режим Путіна тоді вистояв, і вже зараз стало зрозуміло, що режиму фактично нічого не загрожує. Економіка та питання санкцій вирішились, російська економіка перебудувалася на східні ринки та продовжує функціонувати. За допомогою різних схем Росія продовжує отримувати західні технології, і поки що західні країни не змогли вигадати, як зупинити цей процес. Внутрішні загрози себе вже давно вичерпали, єдиною реальною загрозою став Пригожин, решта людей з оточення Путіна була йому неймовірно лояльною. Режим Путіна, що будується два десятиліття, показав, що зможе вистояти навіть у найкритичніші моменти. Можливості для будь-якого тиску з боку Западу фактично вичерпані, тому Путін може продовжувати війну і явних загроз для нього немає. Шоста причина – це очікування більш слабких та компромісних урядів як у Європі, так і, можливо, у самій Україні. Щодо України вище було сказано, що взагалі є надія на нестабільність, тож можуть розглядати різні варіанти, починаючи просто від того, що в країні буде хаос, закінчуючи, що на чолі України стане поміркований політик, готовий йти на компроміси із Росією, та й за підсумком зможуть перетворити Україну на сучасну Грузію чи навіть Білорусь. За іншими країнами також видно тенденції зміни урядів у різні сторони, і очікується, що до влади приходитимуть більш лояльні або просто слабкі сили. Євроскептики набирають популярності, а Росія цьому намагається всіляко сприяти. Консолідація Європи слабшає, і Путін може очікувати, що на чолі європейських країн проходитимуть політики на кшталт Орбана, які будуть готові йти на зустріч Кремлю. Такі очікування можуть не виправдатися, але в Кремлі вбачають для себе таку можливість. Підбиваючи підсумки, варто сказати, що Путін не бачить сенсу зараз закінчувати війну, тому що Росія має перевагу на полі бою в даний момент, тому що Путін вважає, що Росія врешті-решт може виграти війну на виснаження та сподівається на нестабільність в Україні. Також бачить ослаблення підтримки Заходу та взагалі як уряди там змінюються. Підтримайте наш канал спонсорською підпискою на Ютубі або через сервіс Buy Me a Coffee. Дякую всім, хто вже підтримує наш канал.